Каширщині. Ну і сьогодні маю велику честь працювати тут разом з нашою командою, з міським головою Віктором Івановичем Пасем, із головою районної військової адміністрації Ольгою Петрівною Ващук, із головним лікарем.
Кирило.
Так, головним лікарем ми сьогодні передаємо ось цей потужний генератор на 26 кВт, який буде слугувати для потреб цього медичного закладу. Крім того, сьогодні, я думаю, що ми проведемо разом та певну інспекцію, подивимося і приймальне відділення, так, та інші.
Звичайно.
Глянемо Камінь-Каширську лікарню, в якій лікується дуже велика. Скільки зараз людей тут лікується?
210 пацієнтів на сьогодні, тобто це є багато.
Обслуговує 64 тисячі населення. Це суто нашої Камінь-Каширської, Сошичненської громад, плюс ще з інших громад доїжджають. Так що
І найголовніше хочу сказати, що в об'єднанні нашої командної роботи насправді від першого дня від повномасштабного вторгнення є доволі багато. І ми на цьому ще не зупинимось, далі ще буде. Це ми вам обіцяємо. Дякую.